Вот эта машина только что сюда переставлена, он тоже по правилам стоит.
Так. Конечно. Есть 2 метри.
А куда он заезжал?
Він за- Там є заїзд.
А куда он заезжал? А подождите, куда он заезжал? У нас снято, куда он заехал.
Там є заїзд.
Там нету заезда.
Так, як це немає?
Он заезжал с пешеходного перехода. Он заезжал с пешеходного перехода.
Так.
Я вам могу назвать фамилию его. Готовьте протокол. Федирка Андрей, голова об'єднання «Народный контроль». Чего вы ему разрешили стать? Чего вы его не оштрафовали за то, что он шел? Там вон детки гуляют, вон с колясочкой, вон люди. Так вы как, замечания делаете по выбору? Кому-то делаете, кому-то нет?
Нет, не по вибору. Він, він два рази тут ставав, йому два рази робилось йому замічання.
Пожалуйста, вот я еще раз, я еще, ну и чего? Составьте протокол. Вы делаете замечание мне, я беру, убираю машину. Вы делаете замечание ему дважды. Он ставит опять тут машину.
Так він не здесь ставив, він ставив ось тут.
Он стоял вот там под знаком, кстати. Когда я вам подходил, вот его номер записан. Вот его записан номер у меня. Он стоял под знаком 2045.
Так.
После этого он при вас приехал и поставил эту машину здесь. У вас под глазами, чтобы вы ее охраняли.
Чому це я її должен?
Я еще раз говорю, я завтра, завтра дам официальный запрос.
Я її не.
И самооборона даст, и Майдан даст официальный запрос. И поверьте мне, что у вас могут возникнуть неприятности.
Ні, ну я розумію, ну що вже по- поста- поставив вже тут в три ряда де зробити пробку, щоб ніхто не їздив.
Да нет, не надо в три ряда ставить.
Ну,
Но вы не делаете кому-то зеленую дорогу, кому-то красную дорогу, кому-то желтую дорогу.
всім, всім, всім даємо за замічання.
Вот всем, всем, вот всем.
Всім.
Почему он не стоит на стоянке?
Ми, він там став, я його звідти відігнав, він заїхав, поставив тут, закрив машину, пішов.
А вы же, я вас не спра... я вас не спрашиваю за счет этой машины, потому что она была до вас поставлена. Вот эта вот машина с нарушениями правил дорожного движения поставлена при вас.
Так, до нас.
И вы это видели.
Я в обалдешек не знаю.
Все, у меня все.
Я извиняюсь, так же само белая 99 заехала там с пешеходного перехода.
Да, да, да.
Такі самі хлопці, як ви їздять в формі.
В формі.
Так.
Ну, в їх нема ні знаків розліччя, що нема самооборони. Просто заїхали.
Да их вообще ничего нету. Заехали, проехали с какими-то коробками, блядь.
Заїхали, проїхали, те же саме. Пере, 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 пере- пересікли.
Так само, само дивіться.
Слушай, через всю площадь проехал, ты тут дрочишь стоишь.
То же саме переїхали, дво...
Я до вас на ви звертаюся. Ви Нормально
А с вами
переїхали двойну.
з вами?
по-другому нельзя.
Боль, боль, тихо. То же саме пересікли тут же сплошну і уехали.
Ну,
Что самооборону нельзя останавливать, предупреждать, что вы нарушили движение или там...
Самооборона такі ж самі люди, як і ми.
Такі ж самі лю- люди, як усі.
Конечно.
Ми так же самі.
если нарушил, значит тормозите все. Проехал через всю площадь. На сплошной и поехал.
Я розумію, що там скоро до- е, швидка допомога, автомобілі з спецзасобами можуть заїхати на цю площу.
Ну.
Хорошо, тепер дивіться.
А
Е, Дивіться теж ситуацію. Під'їхала шкода, я до людини підійшов, він закрив машину. Знімайте номера, що хочете з нею робіть, я пішов.
Ми не питаємо вас про шкоду.
Розумієте?
Ми...
Так само, так.
ми питаємо за 99-ю за нарушенням автомобіля, які
Да.
Що автомобіль людина прийде, буде на нього складено протокол, якщо він прийде до того часу, як ми будемо ще тут. На нього буде
Ну, а
так же само.
складено.
Ви тут?
чому ви не склали протокол, коли він приїхав і поставив тут машину?
Він закрив, закрив автомобіль і пішов.
Ну, він же при вас її поставив. Ви піді...
Я, я стояв аж там,
Ми, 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 піді... ми під'їхали, ви до нас підійшли, ми від'їхали.
я до вас підійшов.
Ми від'їхали.
Так. Так.
Будь ласка, він під'їхав при вас, І ви нічого не зробили.
Я ж вам поясню, я був там, поки я дійшов, він вже закрив автомобіль і пішов. Я ж за ним не побіжу в облраду, він вийде.
Ну. Ну, то ви дочекайтесь.
Ну, ви кажете, ви вийде до того моменту, як ви будете тут.
Да.
А якщо він вийде позже і буде якийсь другий патруль?
Ні, е, якщо буде другий патруль, то теж буде складений на нього.
Я думаю, ну, то есть ви якось передасте, все, зрозуміло.
Звісно, що передано. Якщо тут буде, буде стояти патруль, то буде передамо.
Зрозуміло. Тобто у нас питань до вас немає ніяких. Почти.